Всім привіт, дорогенькі! В Україні почали фіксувати камери, до речі, на червоне світло. І я вам хочу зараз показати наглядний приклад тому, скільки їх тут є. Перша це заді мене. Ось там. Ось там, там, там. Друга у нас ось там. Там стовпик, бачите? І третя є ще чуть-чуть далі від мене. Чуть-чуть, небагато. І, до речі, що ви замітили, як вони стоять? Вони стоять навпроти світлофора. Перша камера фіксується ваш проїзд на червоний, а друга на дорозі фіксує ваші номерні знаки. І вам на телефончик приходить штраф у розмірі 510 гривень. Тому, будь ласка, на червоний ми не проїжджаємо, слідкуємо завжди на камери, дивимося, де вони є. Наразі МВС тестують камери, тестують, доставляють. І в майбутньому, я так впевнена вже це точно, що, скоріш за все, хто любить поганяти на червоний або просто порушує правила, чекайте на ваш телефончик багато повідомлень. Штраф. Штраф. Саме головне — це штраф. Так що, будь ласка, будьте обережні, не проїжджаємо на червоний, слідкуємо по камерах, дивимося. Більше всього будемо розповідати на автотемі, тому заходимо і підписуємося. Люблю, цілую.